Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми продовжимо проходити курс новачка в шашках. Сьогоднішня тема – комбінації. Комбінація – це розмін, після якого ми отримуємо перевагу над суперником. Наприклад, дивіться, ми беремо та пожертвували одну шашку супернику. Він побив. А ми побили дві. Раз, два. Або віддали дві і забрали дві, але потрапили до дамок. Також комбінація, якщо після розміну ми отримали кращу позицію, підійшли до дамок і так далі. Простими словами, отримали перевагу. Сьогодні якраз і повчимося знаходити такі позиції на дошці та їх реалізовувати. Перше, що потрібно запам'ятати, для проведення комбінацій нам потрібні спеціальні інструменти – колонки. Колонка – це особлива побудова наших шашок на дошці. Вони бувають чотирьох основних видів. Пряма або звичайна, міні-колонка, місток та рогатка. Розберемо їх детальніше. Пряма або звичайна – це найпростіша колонка. Вона складається з трьох шашок, які стоять на одній діагоналі. Нижня шашка, вона виконує роль опори, щоб суперник, коли ми віддавали, не міг побити більше, ніж треба. Тобто вона блокує йому бій. Середня шашка, або вона ще називається ударна. Це шашка, якою ми будемо бити. Тобто ми повинні заманити суперника на поле біля нашої середньої шашки. І верхня шашка – це саме та шашка, яку ми будемо віддавати супернику, щоб він її бив і тим самим підходив до нашої ударної і потрапляв у пастку. Давайте пошукаємо послаблені шашки у суперника. Дивіться, ця шашка знаходиться на бортику. Ми її побити не зможемо. Вона захищена. А оці дві шашки, які знаходяться в центрі, вони не захищені. І якщо ми через них перестрибнемо, ми їх зможемо побити. Тобто ми хочемо бити ось сюди. Для проведення комбінації в нас є колонка. Верхня шашка віддається, чорні б'ють, потрапляють до нашої ударної, якою ми проводимо удар. Б'ємо раз, два, три. Ось ми з вами провели комбінацію, віддали одну шашку, а забрали три.
Іноді наша верхня і нижня шашка можуть мінятися ролями. Але це можливо тоді, коли у нас колонка, бачите, залізла на сторону суперника, і нам потрібно бити не вперед, а ми хочемо бити назад. Дивіться, у чорних дві послаблені шашки, за якими відкриті поля не захищені, але одна з них вже знаходиться біля нашого дамкового поля і хоче перетворитися. Ми не хочемо її туди пускати. В нас є колонка, але оскільки ми б'ємо назад, то вона начебто перевертається. Тепер наша опора знаходиться зверху, ударна так і залишається, а ту, яку будемо жертвувати, переходить на низ. Ми віддаємо чорним шашку, заманюємо під нашу ударну і створюємо собі шлях для биття. Б'ємо. Раз, два. Забрали дві. Віддали одну, забрали дві. Провели комбінацію. Тут чорним ходити нікуди, вони програли. Підсумуємо. У колонці зобов'язані бути опорна шашка, середня, якою ми завдаємо удару, та крайня, яку будемо жертвувати. Іноді ми можемо суперника навмисно заманювати поближче до нашої колонки, де вже будемо використовувати жертву крайньої і проводити комбінацію. Наприклад, в нас є колонка, у суперника є послаблені поля. Ми беремо, заманюємо його шашку до нашої колонки, де тепер зможемо її реалізувати. Ми хочемо бити направо, жертвуємо верхню шашку наліво. Віддали і можемо бити. Раз, два. І тут маємо вибір побити сюди або сюди. Поб'ємо так. Та забрали три шашки. Провели комбінацію. Як зрозуміти, що в нас на дошці може бути комбінація? Приводом для комбінації можуть слугувати три фактори. Перший – це так зване решето суперника, тобто наявність між його шашками багато відкритих полів. Це перше. Друге. Коли його шашка знаходиться біля незахищеного дамкового поля. Бачите, вона відкрита і з цієї, і з цієї сторони. І третє – це коли на нас нападає суперник. Я вам вже показував цей прийом. Ось суперник на нас напав, а ми думаємо, що робити. Ми можемо втікти, помінятися, а можемо напасти на його незахищені шашки, причому з будь-якої сторони в даному випадку. Він поб'є, і ми поб'ємо дві. Цей прийом ми розберемо ще більш детальніше, але так поверхнево його побачили.
Тепер розберемо декілька прикладів на застосування звичайної колонки. Тобто, от наша перша позиція, така, яку я вже пояснював. Як ми тут граємо? Ми дивимося послаблені поля 1 та 2. Можемо тут стрибати. Хочемо бити в ліву сторону, тому віддаємо нашу шашку вправо. Суперник побив, ми побили 3. Наступна позиція також. Тут є шашки послаблені і з цієї сторони, і з цієї сторони в суперника. В яку бити? Дивимося, в яку сторону направлена колонка. Колонка направлена вправо, тому ми віддаємо шашку вліво, щоб наша ударна шашка могла побити 3. Він побив одну, ми б'ємо 3, перетворюючись на дамку. Важливо завжди дивитися, куди направлена наша колонка, бо може виникнути така ситуація. Ось випадок з партії. Грали з дітьми. Вони пішли сюди, я сюди. Вони пішли так, а я вийшов сюди, щоб вони побачили мою послаблену шашку та використали комбінацію. Вони побачили це послаблене поле, хочуть побити дві, але дивимось, куди направлена їх колонка. Праворуч. Тобто ми хочемо віддавати ліворуч і бити дві. Але дуже часто поспішають і просто віддають сюди, розуміючи, що вже після бою ми бити дві не зможемо. Бо ту шашку, яку ми хотіли бити, ми її звідси прибрали. Тому логічно, що ми її вже побити не зможемо. Тому завжди уважно дивимося. І якщо хочемо бити вправо, краще віддати наліво і побити дві. Ось так. Ось якраз вам такий приклад. В нас дві звичайні колонки поєдналися однією верхньою шашкою. Ми можемо бити як в цю сторону, так і в цю сторону. Куди краще, дивимося. Тут за шашкою нема вільного місця, тобто сюди ми бити не зможемо, вона не послаблена. А ось ці шашки якраз добре послаблені. Отже, як проводити комбінацію? Вірно, ми повинні віддавати шашку праворуч, суперник б'є, і бити саме цією колонкою. Тобто цю ми не використовуємо, а використовуємо цю. Б'ємо 1, 2, 3. Дамка. І супернику ніяк ходити, ми поб'ємо його дамкою. Така ось перемога. І остання позиція. Наша звичайна колонка може знаходитися будь-де на дошці. Наприклад, вона знаходиться тут. Як будемо бити? Хочемо бити вправо, тому ми не міняємося, а віддаємо шашку вліво. Одну і б'ємо раз, два, три.
Другий вид колонок – це міні-колонка. Міні-колонка – це колонка, яка знаходиться біля краю дошки. Вона складається лише з двох шашок. Але як так, якщо нам потрібна опора середня, якою будемо бити, і крайня, яку будемо віддавати під бій? Все дуже просто, бо якщо ми будемо віддавати шашку, суперник не зможе вистрибнути за межі дошки, бо тут є опора в виді бортику. З іншими шашками все те саме, що й в попередній колонці. Середня шашка, яка знаходиться біля бортику, це наша ударна, а крайня – це та, яку будемо жертвувати супернику. Крайня шашка може розташовуватися по-різному. Тобто міні-колонка може мати такий вигляд, може мати такий вигляд, тобто повернута. Тобто вона може знаходитися попереду, позаду, або в деяких навіть випадках збоку. Бо головне, наша ціль – це заманити суперника до нашої ударної шашки. Приклади декількох комбінацій з міні-колонкою. Ось перша комбінація найпростіша. Ми бачимо можливість зайти проміж двох шашок суперника. Він повинен бити саме цією. І ми можемо вибирати, куди побити. Або дві назад, або дві вперед. В даному випадку краще дві вперед. Суперник пішов в дамки, і ми. У нас було менше, але ми не програли. Друга позиція. В нас немає міні-колонки. Але що ми робимо? Беремо і нападаємо на шашку суперника, будуючи міні-колонку. Він повинен тікати. Шашка не прикрита, є можливість для удару. Ми віддаємо вправо шашку, а б'ємо вліво. Хоп, і суперник вже не добіг до дамок. Ми так само, як і в звичайній колонці, можемо заманювати шашки суперника до нашої колонки. Ми бачимо велике решето у суперника. Хочемо це використати. Але немає куди жертвувати. Тут стоїть наша шашка. Але ж ми можемо сюди заманити суперника. Заманили, віддали і б'ємо 1, 2, 3. Перемога. Перевернуті міні-колонки зазвичай використовують для звичайного розміну, тобто помінятися одна на одну, змінити трохи, перебудуватися. Але інколи можуть виникати такі позиції. Ось суперник побіг в дамки, але щоб його не пустити, ми віддаємо одну та пробиваємо дві назад.
Дуже часто можна попастися на таку комбінацію. Наприклад, суперник хоче побігти в дамки, а ми беремо і нападаємо на нього, будуємо міні-колонку. І тепер, куди би він не пішов, ну хай він піде сюди, на центральну лінію хоче стати, ми з легкістю його доженемо, віддаючи одну шашку, б'ючи дві. Так само можна зробити і з іншої сторони. Ось таке положення. Ми беремо, нападаємо на шашку суперника, він повинен тікати, але далеко він не втече. Ми віддаємо одну та б'ємо дві. Тепер стосовно такої колонки, коли шашка знаходиться збоку. Це не зовсім колонка, це вже в нас є хід, і вона використовується зазвичай з додатковою шашкою. В чому ідея? Дивіться, ідея в тому, що ми використовуємо звичайну ось таку міні-колонку, щоб провести ось такий удар. Віддаємо одну, б'ємо дві. Хоп, побили. Але уявімо таку ситуацію. Наприклад, наш хід ми беремо і вивели шашку вперед, а суперник пішов сюди. У нас вже начебто немає міні-колонки, але в нас залишилася ідея. Ми хочемо заманити суперника на ось це поле. В цьому нам допоможе додаткова шашка. А бачите, виходить те саме. Суперник побив раз і б'є два. І ми побили. Тобто це просто в нас використаний додатковий вже хід, який зазвичай використовується з додатковою шашкою. Але комбінацію ми все одно провели. Третій вид колонок – це місток. Місток складається також з трьох шашок, але на відміну від звичайної колонки, всі шашки, бачите, розташовуються не на одній діагоналі. Наша крайня шашка тікає з діагоналі і стає поряд середньою, немов створюючи ось такий місточок. Це колонка простий місток, але ми його можемо змінювати, дивлячись на наші потреби. Він може бути прямим, ось таким боковим. Причому він може бути боковим з будь-якої сторони. Можна так, можна так. Але лише одне виключення: наш місток не може бути перевернутим. Бо тоді ми не зможемо виконати те, для чого будуємо цю колонку. Заманити шашку суперника до нашої ударної.
Зате ось такий перевернутий місток ми зможемо легко перебудувати у боковий хоп, і в нас він вже є. Або сюди хоп, і також вже є. Давайте розберемо ролі кожної шашки. Тут все так само. Нижня – це опора, причому, бачите, вони можуть змінюватися ролями. Тобто ми можемо використовувати як опору цю шашку, середня завжди ударна, а цю жертвувати, наприклад, ось так, віддати одну, це опора, побити так. Або якщо в нас потреба з іншої сторони віддавати, то тепер це опора, це наша ударна шашка, а цю будемо жертвувати. Віддали ось так одну, побили одну. Все дивлячись від ситуації, його дуже легко модифікувати. Розглянемо декілька прикладів комбінацій. Ось саме проста. Суперник побіг в дамки, ми бачимо, у нього тут послаблено і тут. Цю ми вбити не можемо, але можемо її заманити до нашої ударної. Після чого виконати бій одну та другу. З іншої сторони випадок, суперник пішов в дамки, ми бачимо, в нього є послаблення, а ми можемо використати наш місток. Тепер віддаємо не цю, а вже цю шашку, бо суперник знаходиться з іншої сторони. Він повинен бити, після чого ми виконуємо такий бій. Одна, друга, третя. Ми перебудувалися під боковий місток. Тут вже крайня буде саме ця. Ми ж не зможемо цю ніяк віддати. Тому в боковому містку у нас все чітко. Опора, ударна, ту, яку жертвуємо. Виконуємо. Пожертвували та побили дві. А ось в даному випадку суперник нам заважає, бо якщо ми будемо використовувати місток, бачите, ми не зможемо побити шашки, бо в нього є захист. Тому після нашої жертви ми можемо або прибрати цей захист та побити аж 4, або одразу давайте поглянемо. Перед тим, як віддавати, віддаємо тут одну, тепер тут і б'ємо. Раз, два, перетворилися, 3, 4. В даному випадку послідовність неважлива. Ось така позиція. Суперник заліз на погане поле всередині дошці, і ми його за це покараємо, виконаючи комбінацію. Віддаємо одну, побили дві.
І останній вид колонок – це рогатка. Рогатка – це колонка, яка поєднує в собі дві інші. Дивіться, звичайна колонка та колонка місток. І вона вже складається, колонка рогатка, з чотирьох шашок. Для чого потрібне таке поєднання? Давайте розбиратися. Візьмемо з вами комбінацію з прикладу про звичайну колонку. Тобто ось коли ми віддавали одну та били три. Але зараз додамо супернику ще одну шашку, яка буде заважати нам жертвувати крайню і проводити комбінацію. Бачите, тепер у суперника є вибір, якою побити або так, або так. І будьте впевнені, він поб'є, як буде краще для нього, а не для вас. Він поб'є дві вдамки. Тому тут на допомогу і приходить ця четверта шашка, яка блокує супернику можливість одного бою. Бачите, вона йому цю закрила, він може бити лише так, як хочемо ми. Тобто виходить цікава ситуація. Суперник прийшов блокувати нас, а ми блокуємо його блокування. Важливо, коли ми жертвуємо шашку, завжди потрібно дивитися, як може ударити суперник. Є в нього лише, як зараз, один варіант бою, або в нього є два, чи більше, і так далі. Так, ну, проведемо ж комбінацію. Суперник не може цієї бити. Ми віддаємо і ми вибираємо, як побити дві або три одразу в дамку. Ну, ми виберемо три і одразу в дамку. Рогатка при нагоді може легко трансформуватися у колонку місток. Наприклад, така позиція. Що ми бачимо? Ми можемо провести комбінацію і забрати у суперника дві шашки. Він піде в дамки, ми підемо і нічия. А можемо трансформувати нашу колонку. Ми згадуємо, як може проводити комбінації місток. Ми робимо ось таку жертву. Хоп, віддали одну. В нас ось стоїть тепер місток. У суперника з'явилися шашки, які стоять поруч і які не захищені. Ми проводимо комбінацію. Яку шашку жертвуємо в боковому містку? Верхню. Віддаємо і б'ємо 4. Раз, два, три, чотири. Ось знову, <clears throat> наприклад, така колонка рогатка. Бачимо, якби в нас не було четвертої шашки, ми б не могли жертвувати. Суперник би бив дві. Але вона нас захищає. Тому ми віддаємо у суперника один варіант для бою. Ми можемо побити або 3, або побити 2. Вже як ми захочемо. В даному випадку поб'ємо 2. На будь-який його хід ставимо дамку.
Цю можна навіть віддати, щоб він не пішов до дамок. І тут будемо нападати. Дамкою перехопили одну, а шашкою перехопили іншу. Ось така перемога. Рогатка також може знаходитися в центрі дошки. Ось такий приклад. Ми віддаємо одну, знову ця шашка не дозволяє нам бити дві. Суперник повинен бити саме так, як ми хочемо, і ми проводимо удар. Це були основні види колонок. Є ще інші, наприклад, різноманітні поєднання цих чотирьох. Вони можуть виглядати так. Дві прямі, поєднані спільною шашкою, яку будемо жертвувати. Дві прямі зі спільною ударною шашкою. Головне, що ми повинні запам'ятати, це коли ми будуємо колонку, ось наша колонка, вона не повинна прямо дивитися в куточок. Бо ми ж запам'ятовуємо опора, ударна, ту, яку жертвуємо. Бо якщо ми будемо жертвувати, то що, ми суперника в куток будемо заманювати? Ми ж побити то не зможемо. Тому прямі колонки важливо будувати так, щоб їхня крайня шашка не була на бортику. Те саме стосується і рогатки. Ось побудована в нас рогатка. Але ж ми її не зможемо використати. Ми ж не пожертвуємо ось так, щоб побити куди. За бортик не поб'ємо. Краще будувати так. А зараз давайте спробуйте вирішити декілька комбінацій з різними видами колонок. Перша позиція. Подумайте, в яку сторону краще віддавати. Друга позиція. Третя позиція. Тут вже треба подумати про додатковий хід. Бо якщо ми просто спробуємо побити, не зможемо, буде заважати шашка. Потрібно подумати, як її прибрати. Поєднання колонок ми бачимо тут рогатку та звичайну пряму. Треба поміркувати, якою саме будемо бити, щоб отримати перевагу. Комбінація на тему місток. Та ж сама комбінація, але з додатковим ходом. Також додатковий хід, якщо ми захочемо проводити комбінацію зараз, ми поб'ємо лише одну. Як це виправити, треба подумати. Комбінація на міні-колонку.
Ось така позиція. Тепер з іншої сторони. Додамо до цієї позиції ще по одній шашці. Подумайте, як саме краще буде бити, бо у вас тут є дві міні-колонки, які поєднані між собою. Ось така. Подивіться всі варіанти, куди можуть побити чорні. Бо після нашої жертви в них буде декілька варіантів бою. Ось така колонка поєднання двох прямих. Треба вирішити, в яку сторону бити. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Пишіть, чи вийшло у вас вирішити наведені комбінації. Тренуйтесь, грайте і поважайте суперників. І найголовніше, отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!